Привіт! Сьогодні ковтнемо кисню з дуже несподіваним героєм. Його обличчя завжди за темними окулярами. Він завжди знаходиться поруч з першими особами в нашій країні. Він знає багато секретів, але ніколи про них не розповідає. І домовитися на інтерв'ю з ним, ну, це було сім кіл пекла. Але Артему Кулі це вдалося.
Роза! Контакт!
Ніфіга собі. Так нормально влупило.
Да, трошки таке на пам'ять залишиться. Я охороняв Ющенка, потім Януковича і після цього Порошенка. Підходимо! Позаду, ну, привозиться, звичайно, там трош, трошки, трошки зброї.
Ого!
Старий легендарний, як то кажуть, АКСУ, так, в п'ять сорок п'ять. З часом відмирає інстинкт самозбереження. Руки по швам. Ну, скажу тебе так, вони всі погибли.
Ми дуже довго домовлялись про це інтерв'ю. Нам довелось написати стільки листів і зробити стільки дзвінків, немов це була зустріч з президентом. І це не дивно, адже герой нашого матеріалу постійно знаходиться з першими особами держави. Більше десяти років він охороняв президентів України, а зараз голову Верховної Ради. Його звуть Максим Романчук, і два повних дні ми провели з ним немов на зйомках бойовика. Перший у тирі, куди ми попросили прийти його в робочому образі, в костюмі, з навушником, бронепапкою, ну прямо Джеймс Бонд. І другий на навчальному полігоні, де він зазвичай займається у повній амуніції. Тож зараз прямо на мені ви побачите, як же охороняють перших осіб держави. Ми починаємо. Привіт, радий знайомству.
Вітаю. Взаємно.
Я так розумію, якщо ти на роботі, то я так близько не підійду до охоронця, да?
А, ну, я буду намагатися, щоб була певна така відстань безпечна.
Да? А як ти мене будеш притримувати, якщо отак підходити?
А, я буду, я, я буду більш дипломатично до тебе відноситись, з тобою поспілкуватись і о, посміхатись. Якось тебе відсунути і якось тебе відвинути, да.
Оп, оп. Як, як, як ляльку просто. <laughs> Я в костюмі, тому що я на зйомці, ти так ходиш часто, я так розумію.
Так, да, враховуючи службову необхідність, приходиться використовувати більше випадків костюм.
Чим відрізняється мій звичайний костюм е, від твого?
Так. Ну, по-перше, розмір піджака трошки більший зазвичай, ніж самого костюму, ну, самих штанів, тобто він має бути більшим.
Тому що бронежилет.
Тому що бронежилет. Це е, кевларовий або ДНМО, тобто полімерний е, бронежилет другого захисту, котрий захищає від е, кулі пістолета та ножа.
Скільки важить?
Е, приблизно десь два кілограми.
Краватка теж чимось відрізняється.
Е, ні, вона звичайна, вона звичайна. Е, в принципі, є особливість в тому, що робиться надріз позаду і робиться або на ліпучці, або резинка, для того, щоб якщо ти мене схватиш за е, За краватку, так, да, щоб ти мені не відірвав голову.
За кроватку?
Бо зараз тебе, якщо прихватити, тобто ти розумієш, так, да.
Угу. То я все, то я полетів. А, до речі, хто з навушник, по навушнику з тобою розмовляє?
Це іде розмова самої зміни, тобто всього наряду, котрий задіяний при виконанні службових обов'язків, тобто, щоб була сто відсотків взаємодія між всіма.
Жарти пускаєте?
А, ні, дуже суворий радіообмін з використанням кодової таблиці для того, щоб усунути можливість, ну, як то кажуть, так, втручання.
Втручання,
Я охороняв Ющенка, потім Януковича і після цього Порошенка.
І зараз ти охороняєш Разумкова.
Так, да, зараз я голова Верховної Ради. Кар'єру свою починав з прапорщика, звичайно, тобто я прийшов в управління, працював в комендатурі, ходив на пости, охороняв об'єкти, потім перейшов до виїзної охорони і після цього вже потрапив до Служби безпеки президента України. Цель! Відходи! Відходи! Укриття! Сіли! Сів! Ховайся! Ну, скажу тебе так, вони всі погибли. Уражено трьома пострілами, тобто бачимо, бачимо, як максимально ефективно так, да.
Клас. Ви взагалі маєте пріоритет, куди стріляти?
Е, Взагалі так, да, рекомендація, чесно кажучи, це для мене не найкращий результат, тому що це, ну, зависоко, голова може рухатись і не дуже. Саме найкраще тут або нижче.
Угу. Тут жодного, жодної гуманності немає.
Максимально ефективно.
По ногах, наприклад, цілитись.
Е, Питання в тому, якщо людина вже використовує зброю, тобто маємо загрозу, ніяких пріоритетів, так, да.
Є якийсь сценарій, коли ти мене якось кудись?
Накриваю. Так, да, дуже багато технік, але вони е, різні в залежності від випадків, коли щось відбувається. Тобто просто закрив, відпрацював, так, з контролем, е, можуть просто заступати, тобто я можу заходити за тебе, якщо ми йдемо просто ціль, закрив собою, відпрацьовую.
Угу.
Коли е, дуже великий натовп і є необхідність прибрати з лінії вогню, так, звичайно, можуть використовувати різні предмети, наприклад, і за себе, так, да? Тобто використовуються фізіологічні особливості кожної людини, незалежно, які в неї маса, габарити, які всі моменти.
Угу.
Тобто я можу контролювати так, да.
За пояс, да? Ага.
І все. Наприклад, тобі стало погано, або все може бути, тебе поранило, так, наприклад. Тобто я все, що використовую, тобто я маю змогу і тебе контролювати, і вести вогонь. Це у нас е, таке дуже цікаве, як всі називають, чорний чемоданчик, так? Е, у деяких глав держав це насправді він є, але ми використовуємо бронепапку. Це бронепапка, в котрій всередині знаходяться металеві або зараз використовують керамічні пластини, mm-hmm. котрі забезпечують в закритому вигляді безпеку від майже всіх видів нарізної зброї автоматичної. В розгорнутому це вони у нас становлять по другому класу захисту. Це дуже просто. Іде відкриття, і я вже можу працювати. Цель!
Відходи! Відходи! Укриття! Тобто я прикриваю, відходжу, накриваю особу, або що необхідно, наближаюсь до супротивника. Ну і парасолька. Тобто всі бачили, навіть коли немає дощу, немає якихось загроз, парасолька є так само ефективним інструментом при забезпеченні безпеки. Чому? Тому що вона є найефективніша, наприклад, від снайпера на великій відстані. Тут карбоновий посилювач, як то кажуть, можна нормально таки ще тріснути. Посилені елементи, котрі забезпечують її надійну роботу. Тобто такі самі дії. Тобто вона відкривається. Ціль! Відходимо! І я вже можу, прикриваючись її або прикриваючи охороняємо особу, можу виконувати, як то кажуть.
Завдання.
Так, так, так точно.
Часто траплялась на, на роботі якась така екстремальні умови, як ти кажеш?
Достатньо, достатньо, так, да. За цей час, враховуючи там відвідання всього світу, відряджень і масові заходи, все повністю багато чого було. Про щось можна казати, про щось ні. Про те, що можна побачити по телевізору, я можу там прокоментувати, то що ні, то воно залишиться в історії. Візит президента Білорусі Лукашенка, офіційна зустріч в залі прийомів, тобто круглий стіл, і відбулася така дуже неприємна ситуація, коли е, голові прикордонної служби Назаренка на той час стало погано і прийшлося його евакувати. Тобто, так, да, це я, мій співробітник, так, допомагає співробітник безпеки Білорусі, тобто ми разом його прибрали. Якщо пам'ятаєте, якраз перед цим, буквально за п'ять-шість хвилин до цього випадку відбулася е, ситуація з Фемен, коли вона вибігла, там почала показувати, я так само мої, мої хлопці її прибрали.
Міністр культури України Євген Ніщук.
Після цього підходить до мене е, старший зміни е, по забезпеченню безпеки е, Лукашенка і питає, у вас так кожен день? Я кажу, так, буває різне. <laughs>
Яка середня зарплатня у співробітника державної охорони, який охороняє вищих осіб?
Ну, у нас це не є такою дуже сильною таємницею, тобто там починається приблизно десь там від п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч гривень і вище. Тобто це на рівні, може, трошки вище, як там, наприклад, у Збройних силах України, Нацгвардії, так, так інше. Тобто, ну, приблизно такі самі цифри.
Скільки днів твоєї роботи або, може, годин е- оцінюється в сто доларів?
Ну, напевно, не знаю, там треба калькулювати, а, ну, може, дві-три доби.
Які стереотипи про тілоохоронців тебе бісять найбільше?
Ну, по-перше, це стереотип є в тому, що тілоохоронець – це такий, як то кажуть, трошки туповатий, такий зухвалий, такий невічлива людина, котра на будь-які дії або інших там громадян а, становиться надто різко, тобто вона так само спілкується і в житті вона така. Тобто такого не є. Правильний тілоохоронець – це аналітик, це вічлива людина, це дуже високий відсоток злочинця.
<laughs> І він в нас бореться. Тобто, якщо ти фахівець, тобто ти себе уявляєш з точки зору людини, котра буде нападати або буде робити якісь дії, і ти е, ставиш протидію їм. І це буде вірно.
Твій автомобіль.
Да, трошки є.
Чому такий брудний в таку гарну погоду?
А, ну, як то кажуть, чистий джип, позор владельца. Да? <laughs> Це Mitsubishi L двісті, котра, як, як кажуть, була народжена в процесі тренування і підготовки. Тобто вона виконує як то завдання маленького пересувного тренувального центру. Для самозахисту, то, що рекомендував би всім, там газовий балончик, наприклад. Да?
Ну, це щоб поплакати трошки.
Да, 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 трошки да. Якщо там якась ситуація, тобто не завжди потрібно використовувати зброю, тобто можна вирішити питання, якщо такий накал пристрасті, да, виникає, кепки хтось збирає, хтось значки, все повністю, а я шеврони з, з підрозділами, з ким працював, або
Угу. Ага. Каже, звичайна машина, абсолютно проста машина, але я тут бачу на стелі, ну, такое, я не знаю, я в пабах таке не бачив взагалі ніколи. Скільки їх тут, цих шевронів?
я, я не рахував навіть. Із цікавих останніх є, наприклад, з ким працювали, тобто були, як то кажуть, да, американці, як то кажуть, Х'юстон, ми маємо проблеми, так, да. <laughs> СВАТ Х'юстон, ну да, американська, американська поліція, так.
Тобто, як це влаштовано? Ти з усі, з ким ти співпрацюєш, ти потім обмінюєшся з ними?
Ми, ми обмінюємося, так, да, у нас є свої шеврони, і ми обмінюємося просто, щоб якісь там, як футболісти, да, майками, хтось там якимись там презентами, да, а ми просто шевронами. Це у нас Глок сімнадцять, австрійський, з особливостей, то, що можна відмітити, наявність ліхтаря, тобто для, для, для можливості, да, використовувати в темних приміщеннях, щоб не було, не було необхідності використовувати, ну і була вільна рука, одним словом. Да, якщо мені треба, я її вмикаю одним пальцем, і потім, якщо треба, я можу вже працювати. Батьківщина видає тобі зброю, а ти вже їм там трошки маєш можливість там, за своїм заснагою та готовністю її трошки підготувати. У мене так ще один окремий момент є, е, така скоба, я ще додав.
Угу. А воно для чого?
Е, це для, щоб можна було носити без е, кобури.
Чи доводилось, от так, як мене, когось ховати, когось стріляти на службі?
Ну, враховуючи службову необхідність, і не можу, не можу озвучити, да, такі питання.
Це такі етика, яку ви не роз...
Да, це, це така етика, да. Тобто це з того, якраз з цих питань когось ви там вже в когось стріляли, щось робили і так далі. Ну, це трошки неетично так, да, відповідати на це.
Ти можеш розповідати про тих, кого ти охоронював?
Е, ні.
Чому?
Ну, тому що це не, по-перше, це не етично, е, тому що вони так само люди, у всіх є які, якісь вади, звички, і це буде непрофесійно з мого боку.
Ти часто буваєш на якихось таємних перемовинах, от таких от заходах, які не для сторонніх очей?
Звичайно, бувають, як то кажуть, закрите засідання не для загального розголосу, але ми не можемо розповідати про них ні в якому випадку.
Інтимні моменти?
Ні в якому випадку.
<laughs> Ні.
Тобто навіть якщо я спитаю, яку музику любив слухати Янукович, то ти це не розповіш.
Ні, не розповім. Ну, всі, всі добре знають, що він гарно грав на гітарі, так, да. Ну.
<laughs> Та й все.
<laughs> Тобто, да, цей контент можна десь, контент побачити десь в інтернеті.
Чи залишився хтось з Януковичем?
Так, з ним залишилось де, ну, деяка кількість хлопців, да, котрі склали свої повноваження на той час і, як то кажуть, по подальшому почали йому забезпечувати вже безпеку, вже будучи вже цивільними людьми. Ми охороняємо посаду. Тобто людину ми розглядаємо тільки як морально-етично, тобто ми слідкуємо за нею, щоб було все нормально, добре. А якихось особливостей, так як дружніх відносин, ми, ну, намагаємося не підтримати, тому що, переходячи на особисте, це є непрофесійно. Це для підготовки снайперів, як то кажуть, і для можливості або штурму другого поверху, або просто розміщення для стрілкової позиції, або, ну, якогось переміщення якогось вантажу. Там у нас, там у нас, там, там все те, що потрібно якраз для, як то кажуть, всіх процесів.
І тут купа всього.
Тут, да, тут, тут все якраз потрібно, да.
Ну це реально.
Тобто фі, фішки, якесь обладнання, тут допомагає.
Ну явно в тебе тут не шампура.
Е, буває шампура, і можна так само на відпочинок з родини виїхати, з'їсти якийсь шматок м'яса, так.
Ну, коротше, ти знаєш, повністю готовий до зомбі-апокаліпсису.
Е, ну, так, май, майже сто відсотків так, да.
У тебе є зброя, консерви натрамбувати туди, і знаєш, як оцей трушний американець можеш їхати і мочити зомбаків.
Все, все є, да. А, як то кажуть, консерви можуть бути у когось, головне, щоб була зброя. Да? Я люблю зброю. Я люблю зброю, її допрацьовувати, її, таке, як зараз мовно кажуть, тюнінгувати, тобто використовувати її вже під певні завдання, тому що, ну, немає універсальних інструментів.
Наприклад?
Ну, наприклад, <clears throat> ми маємо такий старий легендарний, як то кажуть, АКСУ, так, в п'ять сорок п'ять. Це у нас цивільна версія, допрацьована, тобто її так впізнати можна, якщо так дуже ретельно вдивлячись в її саму конструкцію. Використовується вже коліматор для ефективності, глушник, ліхтарик, тобто такі маємо вже допрацювання, котре вже і компактне і для використання. Такі з наших вже звичних А К сорок сім, сім шістдесят два на тридцять дев'ять, тобто взагалі змінену систему, тобто вже коліматор у нас, газова система, якщо бачимо, звичної у нас мушки немає, вона вже зсунута позаду, з регульованим газблоком, полегшеною рамою. Машина вже стає більш сучасною. Угу. Ну і з таких цікавих, як ми зараз знаходимося в А-центрі, тобто наш український виробник – це Зброяр. двісті двадцять три, тобто це у нас такий зразок НАТО, котрий вже таку дуже, дуже, дуже сильну таку міць набирав нас і в Збройних силах України, і в інших підрозділах, тобто використання боєприпасу НАТО, зразка НАТО п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Я більше вже як десять років професійно займаюся стрільбою, тактичною, практичною, тобто маю, ну, достатньо вже здобутки з цього приводу. Тобто, да, це моє так, і, і хобі, і захоплення, тобто чим ми, як то кажемо, перезавантажуємося. Хочу відвідати і, якщо все буде добре, перемогти на чемпіонаті світу з практичної стрільби. Це для стрільців як Олімпійські ігри.
Стій! Відходимо! Назад, назад до машини! Сідай, сідай швидше! Капець! Зараза! Ну, такий е, легенький сценарій, тобто можливості при навіть невеликому наряді або е, показати, як то кажуть, співробітник особистої охорони є, як то кажуть, універсальним інструментом для виконання будь-яких завдань.
Войнушки. Це в якому сценарії взагалі така можлива історія?
Ну, це сценарій, коли маємо на менший людський ресурс, тобто людей мало. Зазвичай у нас, ну, є групи тактичної підтримки, тобто є Г Т П, підготовлені кремезні хлопці, тобто, котрі вже озброєні, в бронежилетах, вже готові виконувати завдання. Тренуємося і в важкому, і прийоми, як то кажуть, спецпідрозділів, все повністю так.
Ти служив в армії і брав участь у бойових діях.
Так, звичайно. Да, я брав участь в бойових діях. Ну, це було з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Це виключно виконання службових обов'язків.
А це ваш повноча... повноцінний учасник стрільбищ?
Да, такий учасник не боїться, як то кажуть, стріляний кіт. <laughs>
Так він прямо як під цей камуфляж зливається, з бронепапкою, <laughs> чорний такий.
Він знає, що якісь йому, яка ковбаска йому припаде.
Так, розповідай, що у нас тут є?
А, ну, ми для тренування використовуємо, як то кажуть, всі знають, да, пінбол або страйкбол, а, інші види зброї. А, ми використовуємо більш наближений до бойової, це а, під Simunition F X пістолета Глок, котрі стріляють, використовують такі ж самі магазини, ергономіка така сама, як у бойового, але використовують е, набої несмертельної дії, е, котрі мають кулю з фарбою.
Вау!
Тобто такі. Такі. В такому форматі. Руки по швам.
О!
І ось у нас іде <laughs> потрапляння. Так, да. Тобто воно максимально безпечно, трошки залишаються фарби, і ми, і ми розуміємо, що було потрапляння в людину. Все. Відчуття яке?
Взагалі нічого.
Нема.
Робимо челендж. Зараз у нас буде. <laughs>
Ти відіграєш роль охороняємої особи і зімітуємо варіант один плюс один, як то кажуть. Тобто один охоронник е, зі зброєю, е, я буду тебе супроводжувати, ти будеш переміщатися, і у нас вже є там підготовлена особа, котра буде на нас нападати. Тобто ми не знаємо, в який момент, яким чином буде здійснено замах на тебе, і я буду намагатися тебе врятувати.
Нападати буде твій колега, да?
Да, дуже досвідчена особа в наших, як то кажуть, колах. Тобто, я думаю, в нього, ну, може щось вийде, щось ні. Ні. Тобто, ти, як, як у нас дуель буде. Він <laughs> один проти одного, так, да.
Челендж, повний челендж. Тобто реально на мені будуть сліди, ймовірно,
Повний час. Якщо він дав, якщо він влучить, так, да. Працюємо по повну.
це мені для цього, для цього і потрібно, да?
Да, для захисту обличчя і очей, щоб не потрапило, в мене так само, да, і працюємо, як то кажуть.
Гроза! Контакт! Цель! Льох! Льох! Контроль! Стій! Чисто! Про категорію влучення, так, да? Тобто,
Ого! Блін, ніфіга собі. Так нормально влупили.
да, трошки таке на пам'ять залишиться, так, да. Що ми дивимося по тобі?
Так, а я що?
Все.
Ага.
Як то кажуть, живий, да. А в мене є... Чо, чо, да, чо, чо, е, я прибрав тебе з лінії атаки, як то кажуть, сам отримав.
Тобто ти мене вчасно зни...
Враховуючи, що була короткоствольна зброя, якщо я мав би бронежилет, я б залишився би живий. Якщо не мав би, тоді вже вибачте.
Це вже кішки.
Да, це вже, це вже потрапляння, да. І дивимося на нашого нападаючого. Є влучання, так, да. Ну, як то кажуть, відпрацював один-один. <laughs> Один-один.
Головне. Чи є в тебе якісь професійні травми, шрами?
Ну, так, достатня кількість. Вони мають місце. Чому? Тому що в процесі навчання і тренування ти їх, є пошкодження, там починаються з суглобів, якісь там, може, легкі або такі різні поранення можуть бути відбуватися. Тобто, звичайно, вони залишаються на тілі, да, і вони супроводжують все, все, все життя.
Що найгірше може трапитись на твоїй роботі?
Це коли ти не будеш здатний, тобто виконати, захистити охороняєму особу, врятувати їй, а потім вже собі життя. Це саме найгірше. В нашій професії, професії навпаки, якщо ти найкраще зберігся, тобто ти найкраще, найефективніше можеш виконувати свої обов'язки. Наш, як то кажуть, результат нашої дії – це охороняємо особу в безпеці, ми здорові, ми виконуємо свої обов'язки, це наш показник. З часом відмирає інстинкт самозбереження, ну, що ти своє життя маєш віддати за когось. І це має стати не то, що норма, а це, це вже твоїм правилом життя. Це, як то кажуть, певний відбиток. І розуміння моєї родини, що я в будь-який випадок можу піти на службу, не повернутися. На роботі це саме головне, це драйв. Тобто присутність цього, якісь несподіванки, вирішення якихось завдань, це постійний, як то кажуть, рух. Сьогодні не знаєш, де будеш завтра, завтра невідомо, де будеш післязавтра. Так. І це постійні зміни, і адаптація до них, і зміни, коли ти вже, ну, маєш змогу впливати на них. Це, це, це круто.
Який був найкращий день в твоїй роботі?
Ну, перше, це коли ти на добовому чергуванні, ти на службі, і тобі повідомляють, що в тебе народилась, народився син. Так, так. А потім ти на службі, тобі повідомляють, що в тебе народилась донька. Так, да? <laughs> Це такі приємні моменти, але ти розумієш, ти так видохнув, зробив, посміхнувся радісно і працюєш далі. Так, да.
Мрія є в тебе якась?
Е, так, звичайно, як у кожного військового, поганий той військовий, що не, не мріє стати генералом. <laughs> Це так, да. Тобто бажання йти далі, е, приймати участь у змаганнях, навчати хлопців. Саме гарне для викладача – це коли твої вже підлеглі, ті, ті, ті люди, ким ти займався, вони досягають вже таких, ну, йдуть вище і вище.
До цих зйомок я уявляв, що тілоохоронців обирають за силою, розмірами та влучністю пострілів. І, в принципі, не без цього. Але все ж таки професійний тілоохоронець – це ще й аналітик. Я Артем Куля, і ми вже готуємо для вас наступний випуск про нетипові професії.